Скільки треба працювати, щоб купити машину, як у Ані Трінчер? Нещодавно співачка придбала елітний B M W вартістю понад чотири мільйони гривень. Ми порахували, скільки часу потрібно людям різних професій працювати для того, щоб зібрати таку суму, якщо відкладати всю місячну зарплату. тридцять тисяч гривень. Стільки у середньому, за даними ворк юа, заробляють майстри манікюру, косметологи, інкасатори, менеджери А З К та водії. Щоб зібрати чотири мільйони, треба працювати ну приблизно одинадцять років і один місяць. Приблизно сорок тисяч гривень отримають вже супервайзери, майстри СТО, конструктори меблів, автослюсарі та дерматологи. Щоби накопичити потрібну суму, потрібно орієнтовно вісім років і чотири місяці. Близько п'ятдесят тисяч гривень платять інженерам дронів, ортодонтам, а також арматурникам. Ще таку ж суму заробляють автоелектрики, бізнес-аналітики та рієлтори. Тож таку машину можна було би купити приблизно за шість років і вісім місяців. Ну а тим, хто заробляє шістдесят тисяч гривень, це стоматологи, програмісти один С, тімліди і керівники відділів продажу,щоб зібрати чотири мільйони, доведеться працювати близько п'яти років і семи місяців.